Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі в Христі, ми в селі Соболівка Гайсинського району. Ось старовинний козацький храм, але дивіться, як гарно його відновили. Старанням настоятеля, благодійників, парафіян святого храму. Ось відновили ікони, храм. Помили від копоті. Ось такі ікони на стінах. Кожен раз якась обновка, все щось новіше. Во славу Божу. Тетрапод. Ось яка красота. Храм старовинний, кам'яний. Але у ньому ось буквально за рік тепла підлога. Все відновлене. Святий вівтар, дивіться, який вхід колись. Такі були от входи в вівтар, яка груба стіна. Бачите, дивіться, товщина стіни. Вхід у святий вівтар. Зараз хвилинку я перехрестюсь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Православна церква України, село Соболівка Гайсинського району Вінницької області. Україна. Колись такі храми були як фортеці, певно. Дивіться, як вівтар відгороджений від храму суцільною стіною, і так вікна такі, як бійниці, наче. Ось такі наші старовинні козацькі храми. Хай Бог благословить парафіян святого храму цього, настоятеля, всіх, хто приклався. Ось хори. І є у храмі ще один боковий престіл, де, мабуть, хрестять дітей. Ось так, ще один престіл у храмі. Вверху ікона Святої Трійці. І теж стіни з розписі. Ось який Миколай увесь ріст. Старовинна ікона. Розпис на храмі.
Покров Пречистої Діви Марії. І там вівтар ще один. Боковий престіл називається. Ось бачите, тут збоку такий маленький храм, а сам центральний храм ось тут. Посередині. Ще раз вийду, щоб ви зрозуміли про розположення. Ось так виглядає. Я зараз збоку в храмі стою, з північної сторони. Тут вхід, а тут вівтар. Ось така краса. Бог Отець, Син і Дух Святий у вигляді голубинім.